ПСАЛОМ 80. Пророк застерігає нарід не наслідувати древніх євреїв і розтлумачує, що таке святковий день. Радійте Богу Якова, Помічнику, Тверди́ні, візьмі́ть псалом і оживі́ть, бо день такий є нині. Святої слави данину щиросердечно дайте, тимпан із гуслями звучить, кружляйте і співайте. Глибоко в свято увійдіть, щоб вивітрився смуток. Ідіть із Господом, живіть, бо Він і є прибуток. У новолуння засурміть, відкриється вам щастя. Ідіть із Господом, живіть, Він дасть себе в причастя. Закон Ізраїля повість, радій, як прийде свято. До Йосипа приходив гість і розповів багато. Тоді і ноша не важка, устав до виконання, і мова дивна, не чужа, звучала, як прохання. Я зняв з народу тягарі, і з рук забрав торби важкі. В біді прикликав ти мене, одразу визволив тебе. Посеред грому і стихії почути всі прохання вмію. Мериви води пам'ятають, випробування пригадають. Народе, голос Бога слухай, не віддавайся чужодухам, щоб не утратити вітчизну, не поклоняйся варваризму. Уперті серцем не ставайте, язичницьке перемагайте. Я Бог, наповнюю вуста, як не страшить вас висота. Та почалася заворуха і закриває нарід вуха. Покинули святе на сміх, упали в похоті утіх, у норовливих серця блуд, ви стали, мов стада приблуд. О мій Ізраїле побитий, сльозами гіркими умитий, якби дійшов до покаяння, то зупинилося страждання, гнобителі навік пропали, а ми б з народом святкували. Я хлібом військо нагодую, країну швидко відбудую, мед витече зі скелі Бога, і всім закінчиться тривога.